Всім привіт! З вами компанія M D S, мене звати Денис. Сьогодні ми розглянемо розпаковку Nano Pix датчика для інтраорального рентгену. І також додатково у нас є тут ще сюрприз для вас. До речі, це спеціальний столик для рентгену, також він може бути працювати із сканером. Наші хлопці збирають його, і ми відправляємо його вам в будь-який куточок України, а можливо навіть і світу. Ну що ж, поїхали. Відкриваємо безпосередньо новенький датчик. Це, напевно, найкраще, що може бути, це коли ви купуєте щось для себе новеньке і ви його просто відкриваєте, знімаєте ось цю плівку, це найприємніше відчуття. Що, грубо кажучи, до вас туди ніхто не ліз. Ось обережно, адже ця коробка нам ще знадобиться. Відкриваємо, звісно, що як е, щось рідне, щось своє, інструкція і гарантійний талон. Тут все присутнє. Я думаю, це ви так все знаєте, це вам не цікаво. Найцікавіше тут у нас всередині. Так, е, дивіться, що ми тут маємо. Безпосередньо сам датчик, до цього ми зараз все дійдемо. Ось у нас датчик із величезним проводом два і вісім метра. Все, що може бути, тут вже є. Далі спеціальний перехідник до П К, якщо вам потрібно підключити, вам незручно безпосередньо під'єднувати напряму сам датчик. Ми це вже про все подумали. Окрім того, у нас, відповідно, найголовніше це ось ця флешка, тут йде програмне забезпечення під сам датчик Nano Pix. До цього ми ще дійдемо, я вам розповім, як його потрібно встановлювати на П К. Ну і додаткові елементи, але знаєте, куди, куди ж без цього. Це ось також такий чохол, який кріпиться на ваш столик, не знаю, де ви будете тримати свій датчик, тобто ви його закріпили в будь-якому форматі. Тут клейка стрічка, також такий силіконовий чохол, який забезпечить чистоту вашого датчика. Ну і звісно, що безліч, безліч одноразових чохлів для того, щоб ваш датчик був в чистоті. Так, ну що ж, тоді розпочнемо з встановлення програмного забезпечення. Відкриваємо флешку, дістаємо, точніше, з пакету. В даному варіанті наш столик вже, ми вже продумали про те, що тут має бути. Ось безпровідна клавіатура, іде в комплекті, мишка і, відповідно, сам, саме П К. Вставляємо флешку.
Тим часом, поки наш рентген відпочиває, ми, ми встановлюємо програму. А після того, як ми встановили флешку, давайте вже встановимо безпосередньо саму програму до датчика Nano Pix. Відкривайте свій П К. Ви бачите, що ось тут безпосередньо вже є сама флешка. Ми її відкриваємо. І тут ряд програм. Але що найголовніше, ви просто дивитеся, що тут пише Nano Pix Setup. Тобто ми його відкриваємо правою кнопкою мишки, відкрити, запустити за правами адміністратора. Буквально декілька секунд. Все, ми його встановлюємо. Тим часом ми дістаємо сам е- датчик. Так, тут ми відповідно продовжуємо встановлювати програму. Натискаєте далі, приймаєте відповідно всі додаткові елементи, натискаєте далі. Так, будь ласка, готово. Все, старт. І тут розпочинається найцікавіше. Перед вами відкривається сама програма від Nano Pix. Так як у нас представлені три варіанти датчиків Nano Pix, датчик під номером один, точніше розмір один, далі розмір один і п'ять і розмір два. Ви, відповідно, знаєте, що ви придбали, у вас іде в коробці, показує датчик Nano Pix. Ось тут ми від, безпосередньо зробили розпаковку датчика під номером один. Нам пропонує відразу на датчик номер один, можемо номер один і п'ять, два і так далі. Натискаємо на одиничку, підключаємо е, сам датчик до П К. Під'єднали сам датчик, натискаємо ОК для того, щоб зареєструвався датчик. Тут, відповідно, відбувається калібрування. Нічого не змінюємо, просто натискаємо ОК. До речі, в самій програмі можемо змінити мову. В даному випадку є англійська, також зовсім скоро очікується українська. Маючи наш датчик Nano Pix, ми маємо таку ще додаткову коробку. Тут прихований позиціонер, грубо кажучи, простими словами, чехол. Але він має особливі функції, так як якщо ми одягаємо на наш датчик цей чехол, завдяки цьому чохлу ми, коли будемо робити знімки, побачимо, що наш рентген безпосередньо робить саме те позиціонування, про яке ми з вами і говорили.
Він силіконовий, може ви його не бійтеся, ви можете його легко одягнути. Ось ви його одягаєте. Він прекрасно тримається. І, так як ми говорили про наш столик, ось тут є додаткові функції, я хочу вам продемонструвати. Ось ви бачите, така, здавалося б, підставка. Ми під'єднали сюди з коробки Nano Pix спеціальний тримач, куди і легко одягається ваш датчик. Ось таким чином. Все. І ваші руки вільні. А, ну, давайте до головнішого. Зробимо тестовий знімок. Беремо наш рентген, який до-, досить компактно знаходиться на нашому столику. Ось ви просто однією рукою дістаєте його. Для того, щоб зробити знімок, будь-який тестовий, перший знімок, в самій програмі вам потрібно зареєструвати вашого клієнта. Тобто ви розумієте, що до вас прийшов пацієнт, який буде звертатися, можливо, декілька разів. Тобто вам потрібно завести його в базу. Створюєте йому ім'я. Давайте напишемо це тест, щоб ми з вами зрозуміли, що це таке. Тут сюди, відповідно, вписуються додаткові дані, ви обираєте чоловік чи жінка, також дату народження. Також сюди можна додатково прописати, хто лікар, номер телефону, номер електронної адреси і так далі. В подальшому це вам допоможе швидше працювати з клієнтом і знайти його, і свої роботи, відповідно. Все, ми завели. І так як ми розповідали, ось ми вмикаємо сам рентген, він запускається. Для того, щоб зробити знімок, потрібно перейти в спеціальний розділ. Ось, будь ласка, він є а, на робочому столі. Обираємо його. Тут ми вже е, бачимо, он представлено ряд зубів, з якими ми працюємо. Тобто ви обираєте зуб, з яким ви хочете зробити рентген. В даному випадку ми зробимо рентген мого пальця, як би це дивно не звучало, але це, це тест, ви маєте просто переконатися, що це робиться легко, швидко і зручно. Тобто беремо рентген, тут потрібно, варто зазначити, е, два натиски. Потрібно виставляти час експозиції для кожного зуба свій час. Е, далі, відповідно, притискаємо датчик, натискаємо один раз на рентген. Бачите, з'являється позиціонування. І на екрані бачимо приціл. Він бачить мій датчик, ось я рухаю рукою, не видно його. Зараз все. І натискаємо другий раз для знімку. Все, знімок готовий. Декілька секунд, ви можете подивитися на екран. Знімок завантажується. Будь ласка, знімок мого прекрасного пальця, якщо можна так сказати.
В подальшому ви будете робити знімки швидше, зрозуміліше, адже ви з кожним разом, користуючись рентгеном HyperLight M і нашим датчиком Nano Pix, ви зрозумієте, що ви вже без них просто ніяк. Адже робота має приносити задоволення. Для подальшої консультації звертайтесь до M D S. Підберемо, проконсультуємо та навчимо.